Козлин, відпочинок на озері в Козлині в мене. Прийшла полюбуватися, відпочити, Єгові подякувати за цю красоту. Подивіться, як гарно Єгова все створив, яке все гарне. Дякуєм, Єгово, тобі за цю красу. Знаходьте час любуватися творивом Єгови і славити Його. Люди відпочивають, але, на жаль, більшість не задумуються подякувати Єгові за цю красу, за це все, як він нас любить, що створив для нас такий земний рай. Все дуже гарно, Єгово, і досконало ти створив.